Нагадаю, минулого тижня президент підписав закон про державний бюджет на 23-й рік, який у нас з рекордним дефіцитом. Якщо в еквіваленті на долари Сполучених Штатів, то нам бракує 38 мільярдів. Недавно європарламент ухвалив рішення про те, що виділить нам 18 мільярдів доларів США. На наступний рік і детальніше про цю фінансову допомогу будемо розпитувати в Ольги Зикової, заступниці міністра фінансів України. Пані Ольго, вітаю! Вітаю добрий день. Добрий день, скажіть, будь ласка, це рішення Європарламенту про виділення Україні 18 мільярдів. Це вже остаточне? Можна вважати, що ми маємо чим розпоряджатися? Чи треба ще якісь формальності і почекати трошки? Дійсно, рішення Європарламенту є надзвичайно позитивною новиною для нас однак, це ще не. Останній крок, який необхідно зробити на шляху для прийняття фінального рішення щодо виділення Україні 18 мільярдів євро наступного року, наступним кроком є голосування країн-членів Європейського союзу в Європейській Раді. Ми очікуємо таке схвалення 6 грудня, тому щиро сподіваємось, що найближчим часом будуть завершені вже всі внутрішні процедури ЄС, оскільки нам вкрай необхідно розуміти, що ми зможемо отримати. Вже перший транш з пакету 18 мільярдів в січні 2023 року. Чому це важливо? Ми маємо планувати наші видатки. В першу чергу це соціально важливі видатки, тому саме стабільність і передбачуваність надходження даних коштів є для нас запорукою правильного формування плану покриття соціально важливих видатків. Варто зауважити, що е, даний пакет макрофінансової допомоги він є надзвичайно е, він для нас є надзвичайно важливим, оскільки е, по суті майже половина е, дефіциту наступного року буде покриватися саме за рахунок коштів Європейського Союзу. Оль, а, а цей, цей пакет. Давати... Він ми вживаємо слово допомога. Це справді допомога без ну, її не треба повертати, чи все-таки це кредит. Це кредит, але це кредит, який надається на тривалий термін. Це довгострокові кредити на вигідних умовах. І... Бюджет ЄС покриватиме витрати за відсотки користування цими коштами, тобто Єврокомісія позичатиме кошти на міжнародних ринках і перераховуватиме Україні виручку на тих самих умовах. Тобто, по суті, даний кредит Україні забезпечено на 70% за рахунок сум виділених з бюджету Європейського Є... союзу. Добре, це зрозуміло. Дякую. Ну, так, ви маєте рацію, що це значна частина нашого дефіциту От, з 38 мільярдів 18 Європейський Союз уже якщо взявся покрити, але залишається ще 20 мільярдів, які шляхи покриття цієї суми. Оскільки війна продовжується, і ми закладали цю умову в бюджет 2023 року, умову. Того, що військові дії продовжуються впродовж наступного року, Україна надалі потребуватиме дійсно значного зовнішнього фінансування, і нам вдалося зменшити щомісячний бюджетний дефіцит з розміру 5 мільярдів на місяць цього річ до 3-3,5 мільярдів на місяць наступного року. Однак дана цифра лишається все ж таки надвисокою. І для її покриття ми потребуватимемо залучення. Тих зовнішніх партнерів, з якими ми працювали цього року, насправді протягом останніх кількох місяців команда міністерства фінансів, на чолі з міністром Сергієм Марченко, працює в цілодобовому режимі з командами Європейського союзу, Сполучених Штатів інших країн Великої Сімки, задля того, аби розуміти вже зараз до кінця цього року, яким чином ми покриватимемо бюджет бюджетний дефіцит наступного року. Тобто, І до 1 тут... січня у нас буде остаточне розуміння того, де знайти ці залишки коштів, так? Так. Ми сподіваємося, що до кінця року ми вже матимемо загальну картинку. Так, скажімо, одним з ключових донорів лишатиметься така країна, як Сполучені Штати Америки. Ми проводимо. Практично щоденні перемовини з міністерством фінансів Сполучених Штатів, і Білий Дім вже подав на схвалення до Конгресу США пропозицію, яка являє собою пакет в розмірі 37,7 мільярдів доларів на всебічну підтримку. Це військова, гуманітарна фінансова допомога Україні. І можу вже зараз сказати, що в контексті прямої бюджетної підтримки. Сума на 9 місяців 2023 року складатиме близько 10 мільярдів доларів. Тобто, ми розраховуємо приблизно на розмір допомоги прямої бюджетної підтримки від сполучених штатів в розрізі 1,1 мільярда доларів на місяць. Також ми все ж таки очікуємо, що в гру вступить міжнародний валютний фонд. Да, То вони, вони мають місію прислати. Протягом останніх кількох місяців ми тісно працювали з командою МВФ, і наразі уряд України зробив запит на чотиримісячну моніторингову програму, що вона дає. Вона на жаль не дає фінансові ресурси, але вона дає якір для макроекономічної політики. Вона верифікує бюджетні показники і дає донорам певну впевненість в тому, як ми рухаємось, яка в нас макрорамка, і ми маємо велику надію, що після проведення цієї моніторингової програми ми вже будемо вести перемовини про повноцінну фінансову програму для України з МВФ. Тобто місія МВФ це такий аудит, який іншим кредиторам, скаже: гаразд, можна позичати цим хлопцям і дівчатам грошей для того, щоб вони остаточно перемогли, так? Е, частково так. Е, чому частково? Тому що насправді ця система аудиту в нас вже працює е, тривалий час, скажімо, грантові кошти від Сполучених Штатів, які ми залучали цього року. А це загальна сума складає вже 8,5 мільярдів доларів, не враховуючи mm. новий пакет. В розмірі 4,5. ці кошти надходили через створений світовим банком. Інструмент це проект ПІС, який дозволяв не лише встановлювати чіткі рамки, на які видатки ці кошти можуть використовуватись. А це нагадаю виключно виплата пенсій, заробітних плат так. медичним працівникам виплат викладачам, а й варифікувати ці. Ми на жаль Тому... знаємо, що ми якраз зараз всі невійськові витрати ми компенсуємо в нашому нашому держбюджеті з грошей, які надходять від наших партнерів. Дякую, Ольго, за інформацію. Ольга Зикова, заступниця міністра фінансів України, була на зв'язку.